Доброго ранку, малята! Я знову рада бачити вас. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Малята, всі ми любимо свій рідний дім. А скажіть мені, будь ласка, а як сильно ви любите свою родину? Малята, рідний дім там, де тепло і затишно, де серце відпочиває і співає душа. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву не помилюся. В нас сімейка невеличка, старший братик і сестричка. Кожній сім'ї діти допомагають батькам, піклуються один про одного, граються з братиками та сестричками, вчать поваги до старших. Ось що значить справжня українська родина. Малята, до нас в гості сьогодні завітали двоє діток. Це Сергійко і Наталочка. Дівчинка одна і хлопчик один, а разом їх двоє. Поглянемо, що ж одягли наші діти. Сергійко одягнув сорочечку. Ще вона називається вишиванка, шаровари, пояс. А що в Сергійка на голові, малята? Так, шапка. А на ногах чобітки. Якого кольору чобітки? Червоного, молодці. А пояс? А пояс синього. Якого кольору сорочечка? Білого. Так. А шапка? А шапка чорна. А тепер давайте поглянемо, як одягнена наша дівчинка Наталочка. Що це в неї? Вишиваночка. А це? А це спідничка.
На ногах у Наталочки що? Молодці, чобітки. А що ж у нашої Наталочки на голові, малята? Це віночок. А на шиї? А на шиї намисто. А скільки намистинок? Намистинок багато. Давайте розглянемо, якого вони кольору. Молодці, червоного та зеленого. А з чого складається віночок, малята? Із квітів. Давайте подивимося, якого вони кольору. Так, зеленого, а це синього, а це якого кольору квіточка? Червоного, молодці, синього та зеленого квітів на віночку дуже багато. Діти одягнені в український національний одяг. Мені дуже подобається Наталочкин віночок. Малята, я навіть знаю віршик про віночок. Ось послухайте. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Малята, мені так сподобався Наталочкин віночок, що я хочу подарувати віночок теж своїй улюбленій ляльці. Але підкажіть мені, чогось не вистачає на ньому. А чого саме не вистачає? Підкажіть мені. Так, стрічечок. А ось і стрічечки, але вони різні за кольором, за довжиною, шириною. Давайте їх розглянемо. Якого кольору стрічечка? Так, чорного. А це? А це біла. А це стрічечка якого кольору? Червона, синя. А ця стрічечка яка? Знову червона, синя і стрічечка зелена. У нас, малята, є стрічки дві червоних і дві синіх. А скажіть мені, будь ласка, а однакові вони за довжиною? Ні. А що потрібно зробити для того, щоб дізнатися, чи однакові вони за шириною? Так, прикласти одну стрічку до іншої. А щоб дізнатися, чи однакові вони за шириною?
Що потрібно зробити? Молодці! Накласти одну стрічку на іншу. Тож, малята, ми визначилися з вами, що одна стрічка червона довша і ширша від другої, а ці стрічки сині однакові за шириною, але різні по довжині. Який чудовий у нас віночок! Моя лялька буде дуже вдячна вам за цю допомогу. Малята, пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Іде дівчинка гарненька, в неї личко рум'яненьке, рученьки маленькі, пальчики вправненькі, ніженьки стрункі, ніженьки швидкі. А на згадку про нас я б хотіла нашим гостям подарувати хустинки. А щоб наші хустинки були красивішими, давайте їх прикрасимо геометричними фігурами, які ми вже знаємо. Пригадаймо, це прямокутник, а це квадратики, а це, діти, що? А це кружечки. Хусточки у нас різні. На цій хусточці, подивіться, малята, переважають прямокутники. Їх багато, вони жовтого кольору. А кружечків скільки? Молодці, а кружечків один, зелений. А на цій хусточці? А на цій хусточці багато квадратиків і кружечків. Їх порівну. Кружечки червоні, а квадратики сині. Наші гості дуже задоволені хусточками. Малята, а я пропоную вам дома для своїх ляльок виготовити теж хусточки з тих кольорів, які вам найбільше сподобались. А зараз нам час прощатися. До побачення, малята!